Мама Свята поїхала в місто, дала завдання приготувати супчик з фрикадельками, поки вони прийдуть на обід. Готуємо. Картоплю у водичку відварюємо. Сюди ж кладу цілу цибулинку. Засмажку робимо: цибулька дрібно нарізана. Додаємо моркву, дуже дрібно натерту. Щоб супчик був поживніший, я додаю ще вівсяну крупу, інколи ячмінку можна. А якщо захочу, взагалі нічого не додаю. Поки все вариться, робимо фрикадельки. М'ясний фарш. Додаю третину засмажки нашої фаршик. Сухий часник, сіль і перець додаємо по смаку. Змішали фарш, формуємо фрикадельки. Ось такі маленькі я люблю. Засмажку додаємо. На завершення кидаємо наші фрикадельки. Додаємо сіль, спеції, які ви любите. Я додала ще 10 овочів. По смаку. На кінці свіжа зелень, петрушка. Наш супчик готовий. Дивіться, який він красивий, жовтий. Набираємо, бо я вже хочу смакувати, нікого не буду чекати. Готуйте дуже просто.